Книги вдихають життя у нові світи, просвітлюють та захоплюють нас у захопливі подорожі. Вони володіють унікальною здатністю кидати виклик нашим уявленням про людський досвід у спосіб, що перевершує інші форми медіа. У сучасному світі, насиченому технологіями, інформацією, стресами та тривожністю, день читання книги запрошує нас на мить розслабитися, замовкнути і погортати сторінки. Хтось із великих людей сказав: «Усе минає, а слово залишається». Зникають у безвісті держави, володарі, раби, на порох розсипаються величні будівлі, вмирають дерева, пересихають ріки, гори перетворюються на купи каміння, все стає тліном і прахом. А написане слово залишається, залишається і несе крізь час голос людської душі. Це одне з найбільших див нашого Всесвіту, витвір і значущість написаного слова, яке пережило століття і різні покоління, репрезентовані у книгах. Ми майже нічого не знали про минуле, аби цивілізація не винайшла книгу, розумного й вірного помічника людини. Книги допомагають виховувати у нас особистість, дають відповіді на тисячі запитань, дарують матеріал для роздумів, пропонують кращий інтелектуальний відпочинок і політ уяви, адже у них, на відміну від кінострічок, немає обмежень на спецефекти. Завдяки книгам ми пізнаємо себе, мандруємо світом, вивчаємо історію предків, плануємо майбутнє. Насправді, в наш час люди читають дуже багато. Незлічені повідомлення, стрічка новин нон-стоп, улюблені блоги в інтернеті. Але книги ніщо не замінить. Про користь читання книжок говорити у двадцять першому столітті зайве. Але ми згадаємо американську експертку Жордін Корм'єр, яка виділяє чотири безсумнівні переваги читання книг. Читання книг стимулює розумову діяльність людини, покращує пам'ять і підвищує творчий потенціал. Книжка може надихнути на створення проєктів, ідей або отримання будь-якого іншого цінного досвіду.
Читання допомагає розширити словниковий запас і підвищити інтелектуальний рівень. Відчуваючи себе компетентним у різних питаннях, людина стає більш впевненою у своїх силах і підготовленою до будь-яких життєвих викликів. Читання книг розвиває соціальні навички і здатність до співпереживання. Занурюючись в незнайомі ситуації і знайомлячись з різними персонажами на сторінках книг, людина розширює рамки власних поглядів і починає краще розуміти інших людей. Читання – це своєрідна форма релаксації, яка допомагає боротися зі стресом і поганим настроєм. Книга здатна одночасно і активізувати мислення, і розслабити, відволікти від проблем. Також читання – це прекрасний спосіб психологічного омолодження. Смакуйте та насолоджуйтесь кожним днем осінньої пори року. Хай читання осінніх книжок закохує вас у осінь. Осіннє кіно дарує затишок осіннім вечорам. Список справ на осінь зробить осінь яскравою та цікавою. Осінні книги – це як ароматна спеція, що додає вишуканого смаку і аромату рецепта з найпростіших інгредієнтів. Це як тепла ковдра, але для душі. Тож смакуйте осінь та зігрівайте душі, хай буде затишно і тепло. Літо прощавай Рей Бредбері. Ностальгійна і світла повість, у якій автор прощається з безтурботними днями юності. Через історію маленького містечка та його мешканців Бредбері передає тепло літа.